Виконуємо номер триста чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У пачці А зошитів. Скільки зошитів у восьми таких пачках? Склади буквений вираз і обчисли, якщо А дорівнює двадцять і А дорівнює двадцять п'ять. У пачці А зошитів. Скільки зошитів у восьми пачках? Раз у одній пачці А зошитів, то у восьми пачках у вісім разів більше. Отже, наш буквений вираз буде вісім помножити на А. Ми його склали, тепер треба обчислити, якщо А дорівнює двадцять. Записуємо, якщо А дорівнює двадцять, то добуток числа вісім із змінної А дорівнює вісім помножити на двадцять, і це буде сто шістдесят. І якщо А дорівнює двадцять п'ять, якщо А дорівнює двадцять п'ять, то добуток числа вісім із змінної А дорівнює вісім помножити на двадцять п'ять. двадцять множимо на вісім, це буде сто шістдесят, і п'ять на вісім – сорок. сто шістдесят додати сорок буде двісті.